Читаючи на цьому тижні книгу пророка Неемії, я натрапив на такий чудовий вірш, який так вклався в моє серце, і я про нього розсуждав на цьому тижні. Він записаний, четверта книга, четверта глава пророка Неемії, вірш 12. А кожного будівничого його меч був прив'язаний до стегон його, і так вони будували. Меч. Меч, який був прив'язаний до стегон. І люди будували муру. Книга пророка Неемія розповідає нам, що вони будували муру вокруг Єрусалима, захист від ворогів. І у них у кожного був меч. Якщо щось станеться, що вони могли зразу стати на захист свого міста, своєї країни, самого себе. В Новому заповіті, в посланнях до Ефесянам, ми читаємо, що меч духовний є Слово Боже, який так само має бути біля нас, який так само ми маємо бути припоясані ним, який так само має бути в нашому житті. Меч духовний. Знаєте, я коли почав про це розсуждати, взяв ці два місця Писання, почав про них розсуждати, почав про них думати, і мені пригадалось три випадки з мого особистого життя. Перший випадок – це коли людина має цей меч, Слово Боже, Біблію. І вона цим мечом хизується. Вона купила, може, його за великі гроші. Вона ходить з ним і хизується, показує його. Велика Біблія, ти ходиш, прийшов на зібрання, у тебе велика Біблія, така красива. І може в тебе вона вдома буде лежати, може десь хтось прийде до тебе в гості, ти можеш показати: дивіться, у мене така гарна Біблія є, вона тут лежить, ти її не трогай, бо вона дуже дорога, вона дуже цінна, вона так, дивись, там такі сторінки гарні, там так все гарно підписано, гарно написано. І люди починають цим Словом Божим, цим мечом хизуватися. Знаєте, є в світі такі, коли люди збирають зброю і вішають на стінах, і вони приходиш до них в гості, і вони починають цим хизуватися. Дивіться, у мене є така зброя. Так часто люди Божі хизуються Словом Божим. А у мене от така Біблія гарна, а у мене так, а вона стільки грошей коштує. Сьогодні, прийшовши на зібрання ранком, брат прийшов тут, сів з Біблією такою гарною. Кажу: о, то ти мені мою Біблію приніс. Ні, ні, каже, ні, то моя, я стільки грошей за неї дав. А я згадав свій випадок, коли ми був час, ми займалися евангелізацією, і ми розповідали людям про Бога, був такий час, ми були молоді, на Борзовський парк ходили, в набережні ходили. І одного разу Ми все роздали, і от ми до одної людини підійшли, що з ним говоримо, а він каже, у мене нема Біблії. А у мене була моя любима Біблія, єдина Біблія була. І як поступити? А він каже мені, так у вас же є, дайте мені свою. Ні, ну це ж моє, як? Це ж моє, я ж нею от. І ти знаєш, я прийшов, просто взяв і віддав цій людині. Ну, може, йому більш важливіше. У мене я знайду в церкві, вдома знайду. Може, йому більш важливіше. Для чого тобі цей меч? Щоб хизуватися ним? Це один приклад. Другий приклад. Одного разу я побачив в соцмережі одну інформацію, одну картинку, не картинку, яку мені вона не дуже сподобалась. Може, мені не дуже важко, не дуже добре це говорити, але я хотів привести приклад. Картинку, яку не дуже мені була сподобалась. І я там брату, хто там на це, написав йому, кажу, брате, то слухай, ну, ти неправильно зробив, так не треба робити, то неправильно. Він, може, мав мій номер телефона, може, взяв мій номер телефона, подзвонив мені, каже, ти на роботі? На роботі. Я до тебе прийду. Приходь. Прийшов до мене, я підготувався, думав, ну, зараз він прийде, я йому підскажу, що, може, людина захоче покаятись, там, ще щось. Але він прийшов не для того. Він, як знаєте, як в світі кажуть, людина заряджена прийшла. Вона взяла свій духовний меч і давай мене ним колошматити. А в цьому Біблії, в цьому місці Писання от те написано. Ти, брат, не там не правий. А в цьому місці Писання от то написано, ти там, брат, не правий. А треба робити от так, а ти так робиш. Я згадав, для чого тобі меч цей? Щоб ним піти, бити когось. Щоб прийти додому, прийти на зібрання, наточити меча. Ой, пастор, ой, проповідник, як ти гарно говориш. Зараз я прийду додому і свою дружину її буду вчити цим мечем, як треба поступати, як треба жити. А може свого керівника на роботі, а може свого підлеглого, який в тебе там робить, віруючий, меч наточиш в церкві, проповідник наточить його, прийдеш, почнеш там розповідати, як треба жити по Слову Божому, і давай тим мечем колошматити направо-наліво. Може, для того тобі треба меч? Ну і останню історію розповім, також з мого життя. Одного разу один брат зателефонував мені і каже мені, Ну, з іншої церкви був, щоб не думали, хтось про вас когось говорив. Слухай, каже, там у мене, знаєте, хто знає, там маю такий маленький ларьок з зоотоварами. Каже мені, слухай, нема чим котика покормити, можеш ли ти мені дати корма? Ну, добре, прийди, я тобі дам. Так, безкоштовно дам. Безкоштовно, безкоштовно тобі дам. Через який час знову каже мені, можеш мені ще дати, бо знову нема роботи, грошей нема, котик голодний, можеш ли ти мені дати? Знову йому дав. Третій раз приходить. Знаєш, то один раз даш людині, другий раз даш людині, третій раз даш людині. Але потім вона тобі починає дратувати. То ти що, піди, устройся на роботу, що я, то, я ж то заробляю, я тобі що маю давати? Я думав про себе. І тоді ти береш цю зброю, цей меч, і себе починаєш різати. Не другий, не його різати, а себе різати. Ого, та я такий гордий, та я такий упертий, та мені шкода там тому котику дати два зернишка корма. Дав. Потім він каже мені, слухай, я уїхав, я не можу. Друг прийде, дай для котика поїсти. Нічого собі, подумав я. Йому дати корма, ти поїхав десь, а я маю це робити. Ну, але Слово Боже береш і починаєш різати себе. Для чого ти ходиш на зібрання? Для того, щоб різати когось цим Словом Божим. Чи щоб різати себе? О, пастор, ти молодець, ти сьогодні добре сказав. О, брат проповідник, ти собі добре сказав. У мене немає стосунків з дружиною, не ладяться стосунки. Ти добре сказав, я візьму цей меч і буду себе різати. У мене не ладяться стосунки, може, з моїм керівництвом на роботі, чи може, з клієнтами не ладяться. Я візьму цей меч і буду себе різати. Господи, я дякую тобі за цього проповідника. Так добре сказав. То якраз для мене Слово Богу було, щоб мене щось порізати, щоб мені щось відрізати, бо так недобре. І одного разу цей брат каже мені, дзвонить і каже мені, слухай, хочу до тебе прийти. Моя мама хоче з тобою познайомитися, поговорити. Зразу напав таке непорозуміння. Щось сталося. Ну, люди ж не просто дзвонять, хочуть з тобою говорити, значить, мабуть, щось я продав той корм, йому дав, він взяв той корм і щось там з тваринкою щось сталося. І приходить мама і каже, я хочу подивитися на вас, який просто безкоштовно давав корм для нашого котика.
Вроді таке невелике діло я зробив. Не махав зброєю своєю, не брав Біблію, не махав нею, не казав, як треба робити. А просто намагався. Намагався цією зброєю різати себе. Намагався цією зброєю себе смиряти. Не було легко. Не було легко. Бо коли, знаєш, коли щось робиш, і не було легко, скажу вам. Але ти смиряєш себе. Так от питання для кожного із нас. До якої категорії християн ми відносимось? Ми беремо просто зброю для того, щоб нею хизуватися. В сучасному світі багато людей хизуються своїми якимись там брендовими речами. Там бренд такий у мене, а у мене такий бренд, така то машина або ще щось. А може ти ходиш на зібрання для того, щоб наточити свого меча, щоб потім піти і когось порубати ним, когось взяти меч і побити когось цим мечем, показатися, який ти правильний чоловік. Чи може ти той, який приходиш на зібрання, щоб наточити свого меча і потім прийти додому, прийти в свою сім'ю, прийти до своїх батьків і різати себе. Я не такий, я не достоїн, я так не роблю. Господи, давайте помолимось, хай Господь нас благословить. Господь Ісус, я дякую Тобі, що можу стояти тут перед Тобою. Це слово, перш за все, відноситься до мене, Господь, бо я не таковий. Мені дуже хочеться, Господь, бути прикладом, але я не таковий, Господь. Як часто Словом Божим я користуюсь не по назначенню, Господи. Я часто хизуюсь цим Словом Божим. Чи можу цим Словом Божим когось порізати, когось вдарити цим Словом. Але як би хотілося, Господь, мені, щоб це Слово, воно перш за все обрізало мене, обрізало моє серце, обрізало мої думки, наладжувало стосунки в родині, наладжувало стосунки з братами, з сестрами, наладжувало стосунки з служителями. Так нелегко десь покоритися, так нелегко, Господь. Але я прошу Тебе, хай кожен із нас, і я особисто, використовую Слово Боже, меч духовний, перш за все для себе, щоб обрізати себе, щоб бути прикладом, як це робив Ісус Христос, як мій вчитель і Господь Ісус Христос. За все Тобі славлю, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.